Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з тридцятого грудня по п'яте січня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нас по активності, так, що він нам принесе. Сьогодні у нас понеділок, тридцяте грудня, і дуже багато втоми, дуже багато розчарування. Сьогоднішня доба несе нам можливі наслідки, тому треба бути дуже уважними. Дуже багато переміщень у повітряному просторі на сьогоднішню добу. Емоційно дуже складно, дуже і фізично важко, і емоційно важко, і вороги мають свої конкретні плани, так? А, особливо це стосується якихось транспортних засобів, можливо, це а, якісь станції, можливо, це якісь автошляхи. Треба бути дуже уважними. Завтрашня доба, вівторок, тридцять перше грудня, можуть бути довгі, затяжні тривоги. Так, тридцять перше грудня, дивимося. Може бути також активність, мені йде масова активність, тобто це багато польотів, багато тривог, будемо намагатися втримувати, в принципі, ситуацію, так, але активність буде і гучно таки буде, тридцять перше число. Середа, перше число, так, уже двадцять п'ятий рік. Наслідки. Наслідки і активність у повітряному просторі, необхідно бути дуже уважними, тому що вороги будуть провокувати. Ну, я думаю, ми це всі з вами розуміли, так, і а, розуміємо, чому так і так у нас відбувається частенько. Четвер. Четвер мені йде відпрацювання захисних систем. От, але треба бути дуже уважними. Місця масового скупчення людей, торгові центри, місця відпочинку, так, там, де дуже-дуже багато населення збирається. П'ятниця. П'ятниця. П'ятниця несе нам вночі також роботу захисту, тиснення буде, але можлива втрата, втрата часткова ресурсів, циклічні події. Відпрацювання може бути близько водних об'єктів, лікарні, місця реабілітації та високі будинки. Дуже треба бути теж уважними. Субота. Субота. Напружена ситуація, повторювані події по переміщенню і активності. Гучно буде та більше йде відпрацювань захисних систем. І неділя, останній день тижня, темний період доби, може бути активний, може бути захист і підвищена напруга лінії зіткнення, прифронтові а, лінії. Так, треба бути